Вітаю, це Даніель з PixBro. І сьогодні про DMCA як практичний інструмент захисту вашого авторського права та цифрових активів. DMCA, тобто Digital Millennium Copyright Act, це міжнародний інструмент для захисту авторських прав у цифровому середовищі. Його головна цінність для бізнесу полягає у простій процедурі Notice and Takedown, тобто повідомлення і видалення. Правовласник може подати скаргу, і власник сайту або хостинг зобов'язані видалити несанкціонований контент. Це дозволяє захистити курси, програмне забезпечення, книги, відео чи будь-який інший цифровий продукт без тривалих судових процесів. На практиці, коли говорять подати скаргу DMCA, мають на увазі офіційну скаргу до Google, соцмереж, хостинга або сайту, яка є підставою для видалення нелегальних копій вашого цифрового активу чи контенту без довгих судових процесів. А тепер на прикладі першого українського DMCA сервісу покажемо, як діє ця процедура із відправленням претензій до сайту. У повідомленні мають бути вказані імейл адміна сайту, на якому ви знайшли порушення. Далі URL, де нелегально розміщено вміст, URL, де розміщено оригінал, назву оригіналу, тип контенту, як книга, фото, додаток, трек і так далі. Потім дата публікації оригіналу, ваше ім'я та прізвище, ваша адреса, ваш імейл і ще потрібна заява добросовісності, тобто ви вважаєте використання неавторизованим, та заява про точність під відповідальність. А під відео ви знайдете посилання на скарги DMCA до Google та поширених ресурсів. Усі канали подачі скарги DMCA об'єднує одне. Достатньо надати дані правовласника, опис оригінального матеріалу та точні посилання на порушення. І це допоможе припинити порушення ваших прав за короткий час та видалити нелегальні матеріали. Тому збережіть це відео, щоб не загубити. В залежності від того, кому ви поскаржитеся, відбуватиметься наступне. Google деіндексує сторінку з вкраденим контентом, тобто робить так, щоб вона зникла з пошуку. YouTube, Facebook, Instagram та Telegram видаляють пости, відео та блокують акаунти. Хмарні сервіси, як Google Drive чи Dropbox, видаляють файли на своїх ресурсах. Хостинг-провайдери блокують доступ зловмисників до свого сервісу, а адмін сайта точково прибирає сторінку із порушенням чи конкретний контент, на який ви поскаржилися. Особливості процедури залежать від платформи. Наприклад, у соцмережах іноді просять додаткові докази, такі як скан свідоцтва про торгову марку або авторське право. На маркетплейсах, таких як Amazon чи eBay, потрібно вказати ідентифікатор товару. А хостинг-провайдери зазвичай реагують радикально. Вони можуть закрити весь сайт, де розміщений нелегальний контент. Також існує механізм зустрічних повідомлень – Counter Notification. І таке повідомлення може подати користувач, якщо його контент видалили через скаргу DMCA.
якщо він вважає, що скарга була неправомірною. Це потрібно для того, щоб уникнути зловживань DMCA. Наприклад, коли конкуренти або сторонні особи намагаються завадити діяльності без реальних підстав. Тому, якщо справа дійде до суду, ви маєте бути готові відстоювати свої права юридично. Найпростішим і найдешевшим рішенням буде створити в Google таблицях простий конвеєр, у якому буде шаблон скарги, таблиця трекінгу, тобто URL-платформа, дата подачі та статус. Також стандартні терміни очікування відповіді, це зазвичай до 7 днів, та повторний запит слеш ескалація, якщо нічого не чутно. Так керований процес не перетвориться на хаос. Найкраща стратегія, якщо ви не експерт, щоб довго не вникати і не гаяти час, це діяти комплексно. Подавайте скарги одночасно на кілька точок, щоб заблокувати сам сайт і його видимість у пошуку. DMCA – це не теоретичний інструмент, а практичний механізм, який щодня допомагає компаніям по всьому світу захищати свої продукти. Тому радимо створити шаблони листів та розсилати їх власноруч, або скористатися першим українським сервісом DMCA на платформі PixBro. Посилання буде під відео.